Хочеш бути впевненим, що обираєш найкращий курс 3D-візуалізації? Ми у Visual 360 це розуміємо і знаємо, наскільки важливо для тебе отримати реальні знання, які принесуть фінансові результати. Саме тому ми пишаємося тим, що є авторизованим навчальним партнером Autodesk, адже це означає, що наші програми відповідають найвищим стандартам якості. Autodesk – це світовий лідер у сфері 3D-дизайну, і їх сертифікація гарантує, що ти отримуєш знання, які цінуються на міжнародному ринку. А щоб ти сам переконався у цьому, я розкажу, як усього за 4 простих кроки перевірити, що ми дійсно є офіційним партнером Autodesk. Як це зробити? Перше. Відкрий пошук в Google і введи Autodesk Partners. Друге. Перейди на сторінку Partner Locator, що з'явиться у результатах пошуку. Третє. На цій сторінці вкажи місто Київ, країна, Україна, тип партнера – навчальний центр. І четверте. Все інше залиш порожнім і натисни Пошук. Готово! У списку офіційних партнерів ти бачиш Visual 360. Все просто і максимально прозоро, правда? А щоб тобі було зручніше, ми прикріпили посилання на ліцензію у описі до цього відео. Тож ти можеш перевірити все самостійно в один клік. Але що наявність такого сертифікату означає для тебе? Сертифікат Autodesk – це твій реальний пропуск до проєктів світового рівня. Клієнти та роботодавці довіряють цьому бренду, і це автоматично підвищує твою цінність. А ще важливо, що в нас ти отримуєш не лише знання, а й всебічну підтримку і гарантоване працевлаштування. Ми не залишаємо місця для жодних невизначеностей і навчаємо професіоналів, які затребувані на ринку, і ти можеш бути серед них. Тож приєднуйся до Visual 360 і здобувай професію майбутнього разом з нами.